Доброго вечора. У наступні хвилини підсумуємо інформаційний четвер. Сьогодні у випуску: мороз. На Закарпатті через холод закрили 26 шкіл. Оцінка незадовільно. Прокуратура Закарпатської області координує роботу правоохоронців щодо боротьби з корупцією.
Підправимо, це не проблема. Мені головне, щоб ви несли документи, щоб ви несли матеріали. Там, де ми вибракуємо, то ми вибракуємо, то таке. То. Але спільними зусиллями підтримка буде. Якщо буде, ще буде що, по чому? Підтримка буде.
Викладачі-благодійники. Англійська мова для сиріт стане ближчою.
Наша мета зробити так, щоб дітки почали думати англійською.
Як у закарпатських румунських поселеннях бережуть автентичну мову? Репортаж з Тячівщини. В Ужгороді відкрили школу молодого арбітра. Планують запрошувати викладачів з Києва та Львова. На Закарпатті через морози закрилося 26 шкіл. У зв'язку з несприятливими погодними умовами та зниженням температури керівники навчальних закладів проводять щоденний контроль температурного режиму. Згідно з санітарними правилами та нормами, органи місцевої влади повинні тимчасово призупиняти навчання учнів початкових класів при зниженні температури повітря до мінус 20 градусів, а старшокласників при температурі повітря мінус 24. Тим часом синоптики прогнозують по області вночі до 25 градусів морозу, в горах місцями до 28 нижче нуля. В Ужгороді температура повітря вночі 20-22 градуси морозу, вдень до мінус 11. У квітні відділення родильного будинку в Ужгороді почнуть реконструювати. Відтак його передадуть на баланс області. У новому обласному перинатальному центрі зроблять усе, щоб покращити умови для породіль. Потребу створення обласного пологового центру прокоментував головний медик області.
В місті Ужгороді ми маємо близько 3,5 тисяч пологів. Мало того, якщо буде збережена така динаміка, то ми можемо за рік-два вийти на 4 тисячі пологів. Плюс Перечин Березний майже 1,5 тисячі у сумі. І того це 5,5 тисяч пологів на цей буквально родильний будинок. Плюс 25-30% це є пологи з області. Тут концентруються найбільш важкі породілі, які потребують допомоги як високоспеціалізованої по напрямку рододопомоги, так і консультацій і дій суміжних вузьких спеціалістів.
В цьому плані на сьогоднішній день вже є більш-менш налагоджена робота, вже є і відповідні результати цієї роботи, але знову ж таки погано представлений другий етап вихажування недоношених дітей. І такі дітки після стабілізації їх стану в транспортних кювезах перевозяться в обласну дитячу лікарню Мукачева. Тобто ми маємо всі передумови для того, щоб в Ужгороді створювати обласний перинатальний центр.
Закарпаття посідає останнє місце в країні за кількістю складених адмінпротоколів за фактом хабарництва. Головний прокурор області висловив своє незадоволення роботою правоохоронців щодо виявлення та затримання корупціонерів. В прокуратурі області відбулась координаційна нарада керівників правоохоронних органів Закарпаття. Очільники та представники усіх основних структур краю зібралися в Ужгороді, щоб скоординувати роботу у боротьбі з корупцією.
Питання протидії корупції є одним із основних завдань, яке ставить
Як вже казав,
Направити цю діяльність в певне русло, щоб були відповідні.
президент та генпрокурор перед правоохоронцями у всіх структурах.
51 тисяча гривень, яких у справах розслідуваних прокуратурою.
Чільне місце посідає робота з протидії корупції у регіонах та державі загалом.
4 протоколи складали стосовно фізичних осіб, направлено до суду за фактами отримання неправомірної 28%.
Робота всіх правоохоронних органів Закарпаття у минулому році засвідчила.
Що ми ще недостатньо вжили заходів до того, щоб наш край, наші громадяни, наше населення краю були убезпечені від корупційних проявів всіх. Якщо кримінально карана корупція охоплена більш-менш, хоча і вона, будемо так казати, є далекою від тої, яка би вимагала вжиття заходів на сьогоднішній день, то адміністративна просто у нас випала із поля зору.
За кількістю складених адміністративних протоколів Закарпатська область посідає останню сходинку в Україні.
Закінчуючи питання щодо Закликали 33 злочини у сфері службової діяльності, в тому числі справах та корупційних злочинів.
За півроку ми спромоглися, зауважує головний прокурор краю, скласти 26
Загалом
Треба розуміти, і керівникам правоохоронців треба розуміти.
протоколів і лише 18 з них склали органи прокуратури. УБОЗ – 4, спецпідрозділ СБУ – 3 протоколи і 1 – внутрішня безпека Державної податкової служби.
без держави грошових стягнень у вигляді штрафу на суму 16 тисяч звільнення з посади у зв'язку з притягненням їх до відповідальності за корупцію.
Поширеною є негативна практика складання протоколів за дріб'язковими фактами. Із усіх складених протоколів майже половина – отримання хабара до 200 гривень. Два протоколи щодо надання та одержання неправомірної винагороди в розмірі по 10 гривень.
І коли ми погоджуємо протокол про складання протоколу про вчинення корупційних дій за 10 гривень, про це звучить інформація на підсумковій колегії в Генеральній прокуратурі, про це звучить інформація на підсумковій колегії в Міністерстві внутрішніх справ. Ганьба!
Я розумію, є питання системності отримання цих 10 гривень. Але доводьте, документуйте це все діло. І загальна сума має бути не 10 гривень в протоколі, а відповідна, яка тягне заслуговує на увагу про те, щоб спеціальний підрозділ документував ці дії. І не стидно було приймати рішення, в тому числі і судді.
Кількість порушених кримінальних справ стосовно хабарництва за матеріалами УБОЗу є незначною. Зусилля спецпідрозділів боротьби з корупцією, організованою злочинністю СБУ та МВС України в області спрямовувались на викриття найбільш простих форм корупційних проявів.
4706.
Натомість не виявлено жодного злочинного угруповання з корумпованими зв'язками.
Можна казати про те, що УБОЗ майже 2200, 2 мільйони 200 тисяч
Тож у поточному році прокурор наказав звернути увагу на виявлення організованого хабарництва та пильно стежити за держслужбовцями. На Закарпатті є більше як 6,5 тисяч держслужбовців.
Думаю, що те, що я сказав, воно
Це люди, які мають повноваження і приймають важливі рішення. Прокурор області наголосив, щоб правоохоронці виважено підходили до визначення кримінальної справи, чітко розмежовували
міст районів, міжрайонні прокурори транспортні та природоохоронні, керівники.
віднесено слідчому СБУ неправомірних цих злочинів було області порушено 3 кримінальні справи.
статті, за якими людину притягають до відповідальності, і не плутали, до прикладу, статтю 368 Кримінального кодексу вимагання хабара та 190 шахрайство, бо ж саме через такі неузгодження справи і розсипаються у суді.
За результатами перевірок військових
У другій половині випуску ви побачите: викладачі-благодійники, англійська мова для сиріт стане ближчою.
Наша мета зробити так, щоб дітки почали думати англійською.
Як у закарпатських румунських поселеннях бережуть автентичну мову? Репортаж з Тячівщини. В Ужгороді відкрили школу молодого арбітра. Планують запрошувати викладачів з Києва та Львова. Для навчання студентів, підготовки спортсменів та просто для здорового відпочинку мешканців міста. В Ужгороді урочисто відкрили відремонтований басейн спорткомплексу «УЖНУ» «Буревісник». Реконструкція купальні тривала більше року і обійшлась обласній владі майже в 3 мільйони гривень. Обслуговуватиме басейн студентів, а також викладачів вишу. Крім того, відповідно до програми розвитку водних видів спорту в області, його надаватимуть спортсменам як базу для тренувань та змагань із плавання і водного поло. Крім усього, у вільний від навчань і тренувань час басейн прийматиме і мешканців міста. Послуга, яку надаватимуть увечері, а також у вихідні чи під час канікул, платна, але доступна. Кошти ж спрямовуватимуть на утримання басейну.
Дуже дорого, це дуже дорого. Тому що якщо буде нормальне фінансування з боку Міністерства комунальних платежів, якщо ми будемо тільки 50% давати, як ми давали раніше, тоді в нас не буде тої ситуації, що в Рівненському інституті водного господарства, коли студенти по 500 гривень платять, а викладачі по 1000 гривень. У нас поки що того нема. Ми завжди тримаємо на запас кошти. Але якщо буде обвал фінансування, Просто цей басейн не буде працювати. Ми маємо розуміти, що ми не є прибуткова організація, ми не можемо встановлювати якісь максимальні ціни. Ну, я думаю, я знаю, які ціни в інших басейнах приватних, так що я думаю, що у нас буде набагато дешевше.
Осінньо-зимньо-весняний час закарпатці не мали де плавати, зокрема ужгородці. Тому ми сказали, що це буде пріоритетом. На сьогоднішній день це вже другий такий великий комплекс в місті Ужгороді, здається. Сьогодні студенти можуть вільно займатися плаванням і іншими водними видами спорту.
В Ужгороді дітей-сиріт безкоштовно навчатимуть англійської мови. Ця акція стартує з благодійного фонду «Нова сім'я». Заняття проводитимуться 2 рази на тиждень у нестандартній формі із залученням інноваційних методів.
Відтепер англійська мова для дітей, позбавлених батьківської опіки, стане ближчою. Це означає, що викладачі-благодійники навчатимуть сиріт безкоштовно. «Подаруй знання дітям» – так називається акція, що передбачає проведення занять з англійської мови. Проект здійснюється в рамках курсу «Відкрий світ для себе та себе для світу». Представники освітнього центру запевняють, що навчання проходитиме в нестандартній інноваційній формі. Головним методом викладання стануть ігри, в яких діти зможуть не тільки вивчити іноземну мову, а й розвинути критичне мислення.
Все оснащено для того, щоб можна було проводити заняття. У нас просто дуже багато на заняттях іде на візуальне сприйняття. Тобто це показується відео, це показуються картинки, це граються ігри, тільки ігри налаштовані на думання. Наша мета зробити так, щоб дітки почали думати англійською, тому що, в принципі, тепер тенденція така: думаємо по-українськи, складаємо українське речення, замінюємо українські слова англійською, думаємо, що говоримо по-англійськи. Дитина слухає лекцію.
Акція з вивчення англійської мови розпочала проведення заняття з благодійного фонду «Нова сім'я».
Ні. Вона зразу вкладається в речення.
Це значить, що 150 вихованців цього родинного будинку зможуть відвідувати курси безкоштовно. Вихователі ж переконані, що подібні проекти допоможуть таким дітям раціонально використовувати свій час, тобто не зазнавати негативного впливу вуличного виховання.
На сегодняшний день у нас 167 детей-сирот и детей, находящихся без опеки родителей, то есть дети, которые находятся под опекой. Работа проводится в детском доме для того, чтобы наши дети имели возможность не ходить по улицам, не заниматься не очень приятными делами. И вот чтобы уберечь этих детей, мы вот с ними в детском доме занимаемся.
Акцію планують розширити. Відтак, невдовзі вихованці інших дитячих будинків матимуть можливість вивчити іноземну мову.
А дітей там є цілий клас. В принципі, там можна робити.
За визначенням багатьох поважних румунських філологів, найсамобутніша автентична мова збережена саме у закарпатських румунських поселеннях. Проте її літературний еталон у віршованих творах видатного поета Румунії Міхая Емінеску. Саме тому традиційний конкурс його імені щороку відбувається і саме на Закарпатті. Не став винятком і цей рік.
Вдячна ідея використати дух змагання для стимулу знайомства дітей із віршованим словом прийшла свого часу до членів спілки румунів Закарпаття «Дачія». Зимовий час, що тягне дітвору до снігових забав, не завадив сумлінній підготовці до шостого конкурсу декламації та виконання романсів на вірші румунського поета Міхая Емінеску. Зал середньої школи Глибокого Потоку на Тячівщині був переповнений ущент.
În prima sesiune parlamentară, în februarie 2009, s-a intitulat Să nu uităm pe românii din Transcarpatia.
Моя перша промова у парламенті містила посил про те, що румунську спільноту Закарпаття слід вирізняти з-поміж усіх закордонних румунів. Її не зміг асимілювати жоден режим.
Pentru că și noi am avut cunoștințe istorice mai puține, s-au făcut confuzii.
Вона зберегла і традиції, і мову, і культуру.
Представники 13 закарпатських шкіл румунською мовою навчання взяли участь у цьогорічному шостому конкурсі. Романси, вірші, пісні, справжній концерт, підготовлений учнями та їх вчителями, викликав щирий захват гостей заходу.
În anul 2012, la școala din Strâmtura, am venit cu aceeași bucurie pe care Eminescu o generează în orice loc din țară și din lume.
Мене захоплює відданість закарпатських румунів традиціям, щирий інтерес до історії, тому я готовий всіляко сприяти у залученні європейських грантових програм для підготовки та впровадження гарних задумів по збереженню самобутньої культури у цьому регіоні.
Aici, în Maramureșul istoric, în anul 2012, am reușit să aducem.
Переможницею цьогорічного конкурсу за рішенням професійного журі, до складу якого увійшли педагоги, викладачі, журналісти, представники обох країн, стала учениця школи села Нижня Апша Ангеліна Йовді. Вона зачарувала присутніх і гарним виконанням романсу, і поезії Міхая Емінеску, а також самобутнім народним вбранням. Організатори, серед яких районний відділ освіти Тячівської адміністрації, пообіцяли, сьомий конкурс стане не менш яскравою подією, відкривши вже наступний рік культурних заходів закарпатських румунів.
В Ужгороді відкрили школу молодого арбітра імені Валерія Онуфера. Заняття проводитимуть тричі на тиждень в ліцеї з поглибленим вивченням окремих предметів. Окрім видатних арбітрів Закарпаття, читати лекції запрошуватимуть колег зі Львова та Києва.
Кілька років тому один з кращих українських футбольних арбітрів Валерій Онуфер відкрив в Ужгороді школу молодого арбітра. Михайло Митровський, Степан Селменський та Віктор Дуло допомагали Валерію Георгійовичу проводити заняття з арбітрами-початківцями. Сьогодні основний кістяк корпусу суддів, які обслуговують чемпіонат області, вихованці школи молодого арбітра. Прізвища Юрія Нагорняка, Вадима Запрутняка, Юрія Шимона, Яни Сащиної, Назара Дьордя, Томаша Бабича, Крістіни та Йосипа Шитєвих, Валерія Шкури добре відомі в футбольних колах не тільки області, але й України. Вже майже рік, як Валерія Онуфера з нами нема. Припинились заняття з молодими арбітрами, але добра справа завжди заслуговує на продовження. З ініціативи голови Федерації футболу Ужгорода Віктора Качура школу молодого арбітра імені Валерія Онуфера реанімовано.
Взагалі ініціатором створення є Михайло Іванович Ланьо, тому що, як відомо, зараз йде тенденція до збільшення команд В області і є дійсно не вистачає досвідчених талановитих футболістів, арбітрів, які би потім захищали честь закарпатського арбітражу на теренах України.
У п'ятницю в ліцеї з поглибленим вивченням окремих предметів відбулось перше заняття слухачів футбольної школи. Перед присутніми виступили голова комітету арбітрів Федерації футболу Ужгорода Михайло Митровський-молодший, голова інспекторського комітету Михайло Митровський-старший, футбольний арбітр лайнсмен ФІФА Степан Селманський.
Насамперед, мені дуже приємно, що знову у нас розпочалася школа молодого арбітра. Мені приємно, що після смерті Валерія Георгійовича його робота продовжується. Я впевнений, що наші викладачі, досвідчені в області, в минулому, в теперішньому арбітри, вони постараються донести до нас багато важливої інформації. Кожен урок по-своєму дуже багато дає. На кожному уроці можна багато чому навчитися, але я думаю, що саме головне – це практика на футбольних матчах. Тобто ми можемо слухати, можемо читати, а практика дає все.
Крім кращих фахівців з Ужгорода, заняття з молодими арбітрами проводитимуть експерти зі Львова та Києва. У планах запрошення одного з кращих арбітрів ФІФА Любоша Міхала. Заняття проводитимуться 3 рази на тиждень, в понеділок, четвер та суботу. Вони безкоштовні.
Два рази в тиждень буде проходити теоретичні заняття на базі обласної школи ліцею-інтернату, а фізична підготовка буде на території стадіону «Авангард», там домовлено за роздягальні, за бігові доріжки, і фізична підготовка буде там.
В Ужгороді завершився цикл всеукраїнських змагань з тенісу. На Закарпатті, як і в інших регіонах країни, змагання з великого тенісу проходять не вперше. Проте саме сюди з'їжджається чи не найбільша кількість учасників. Цьогоріч обласний центр відвідали тенісисти з 12 областей України.
Тенісний спорт в Україні та області набирає все більших обертів, зростає як кількість спортсменів-професіоналів, так і тих, для кого теніс просто задоволення. В нашій області, як і в інших регіонах країни, змагання з великого тенісу проходять не вперше. Проте саме сюди з'їжджається чи не найбільша кількість учасників.
Ужгород люблять люди їздити, тому що, по-перше, тут все поруч, і готель, і хороший зал, розумієте, ну і люди самі хороші на Закарпатті. І з задоволенням сюди велика кількість їздить народу.
Сьогодні фінішував всеукраїнський юнацький турнір з тенісу «Ужгород Оупен» серед юнаків та дівчат. Участь у змаганнях взяли близько 100 учасників з різних куточків країни. За першість боролися молоді спортсмени трьох вікових груп – до 10, 12 та 16 років. Такій кількості учасників не завадили навіть труднощі.
У нас приймають участь 12 областей з України в цьому турнірі, біля 90 учасників.
Це досить велика кількість людей, тому що врахувати, що зараз життя дороге у нас на Україні, а дітей возять батьки або тренери, за все треба платити, проживання, харчування, самі розумієте.
Вікторія у великому тенісі вже давно, проте перемога їй далася не так легко.
Займаюся я вже з 5 років, з самого дитинства, і багато є і українських, і вже граю по Європі, і також є і багато європейських нагород. Я понад 2 роки вже не грала зовсім українських змагань, тільки по Європі ми перейшли на європейські турніри. І в мене на початку осені в мене сталася травма. Після цього я досить довго не грала, і тут попалась можливість зіграти цей Ужгород. Ми просто приїхали і його зіграли, але їхали, налаштувалися прямо на перемогу.
Спортсмени – люди сильної вдачі, вони легко долають життєві перешкоди, тому не виникає й крихти сумніву, що спорт в Україні розвиватиметься і надалі.
І насамкінець нагадаємо вам про те, чим запам'ятається 2 лютого. Мороз. На Закарпатті через холод закрили 26 шкіл. Оцінка незадовільно. Прокуратура Закарпатської області координує роботу правоохоронців щодо боротьби з корупцією.
Підправимо, це не проблема. Мені головне, щоб ви несли документи, щоб ви несли матеріали. Там, де ми вибракуємо, то ми вибракуємо, то таке. Але спільними зусиллями підтримка буде. Якщо буде, ще буде що, по чому. Підтримка буде.
Викладачі-благодійники. Англійська мова для сиріт стане ближчою.
Наша мета зробити так, щоб дітки почали думати англійською.
Як у закарпатських румунських поселеннях бережуть автентичну мову. Репортаж з Тячівщини. В Ужгороді відкрили школу молодого арбітра. Планують запрошувати викладачів з Києва та Львова. Наразі це все. Залишайтеся з нашим телеканалом і на все добре.